Добрий день всім присутнім. Сьогодні ми розпочинаємо наш брифінг за участі заступниці директора департаменту агропромислового розвитку та земельних ресурсів за участі пані Олени Рибакової. Ми сьогодні говоритимемо вже про майбутнє чи теперішнє, тобто про урожаї 2023, про жнива і яким прогнозованим буде там збирання цієї збіжжя. Прошу, пані Олено.
Доброго дня. На Донеччині вже зібрали врожай і, можливо, десь ще в когось городи лишились невеличкі площі. Ну, по цим даним інформація буде пізніше. В цьому році площі до збирання зернових складали 158 тисяч гектарів. Це озимі зернові 83 тисячі гектарів, ранні ярі зернові 75,3 тисячі гектарів та озимий та ярий ріпак на площі 9,2 тисячі гектарів. Щодо збору, розповім окремо по кожній культурі, щоб мали уявлення, що у нас сіють не тільки пшеницю та соняшник, а ще й інші культури, щоб поліпшити сівозміни. Ранні зернові зібрано на площі 143,4 тисячі гектарів. Валовий збір склав на сьогодні 431 тисячу тонн при урожайності 31 центнер з гектару. Така врожайність велика чи мала – це добра врожайність. Ну, це середня, були в деяких громадах врожайності більше 40 центнер з гектару. Враховуючи, що була сприятлива погода, ну, сприятлива для зростання, не для уборки та посіву, щоб було достатньо дощів, тому в цьому році врожай гарний. Озиму пшеницю зібрано на площі 75,3 тисячі гектарів, валовий збір склав 256 тисяч тонн, врожайність 34,1 центнер з гектар. Озимий ячмінь зібрано на площі 1,2 тисячі гектарів, валовий збір 4,4 тисячі тонн, урожайність 35 центнер з гектарів. Ярий ячмінь зібрано на площі 62 тисячі гектарів, валовий збір склав 156 тисяч тонн при урожайності 25 центнерів з гектарів. Яру пшеницю зібрано з площі 1,3 тисячі гектарів, зібрано 3,4 тисяч тонн, врожайність 26 центнерів з гектарів. Горох зібрано на площі 1,8 тисяч гектарів, зібрано 4 тисячі тонн при урожайності 22 центнера з гектара. Овес зібрано на площі 1,9 тисяч гектарів, валовий збір 7 тисяч тонн, врожайність 35 центнерів з гектарів. Також озимий та ярий ріпак зібрано з площі 8,5 тисяч гектарів, врожайність 18 тисяч гектарів, врожайність, валовий збір 18 тисяч тонн, врожайність 24 центнера з гектарів. Що залишилося ще зібрати? Це зібрали ранні зернові жнива були, а восени буде збір пізніх зернових культур. Це кукуруза, яка у нас посіяна на площі 39,4 тисячі гектарів. Прогнозується, що врожай буде десь 150 тисяч тонн, і буде трохи врожаю проса з 1,3 тисячі гектарів та гречки з 1 тисячі гектарів. Тобто різноманітність сільськогосподарських культур у нас зберіглась. Усього буде зібрано приблизно, якщо зараз вже 431 тисяча тонн зібрано ранніх зернових, то якщо додати прогноз по пізнім зерновим, буде десь 600 тисяч тонн. Щодо пожарної безпеки, в минулому році була ситуація більш жахлива. В минулому році згоріли посіви на полях площею 3500 гектарів, тому що тоді ще були посіви озимих, які вже не вбирали, вони стояли на лінії зіткнення. В цьому році, там, де лінія зіткнення поруч не садили, тому згоріло сільгоспкультур на площі 39 гектарів, це на корню, а стерня на площі 43 гектарів. Внаслідок обстрілів на сьогоднішній день по об'єктах агропромислового комплексу виникло 22 пожежі, це 9 пожеж на хлібних масивах, це 9 пожеж стерні, це 4 пожежі на сільгоспбудівлях і спорудах. Повністю знищено 4 будівлі та споруди сільгосппризначення, це за цей рік. А щодо ситуації на аграрному ринку, для порівняння хочу сказати, скільки коштувало зерно до початку повномасштабної війни. Закупівельні ціни складали зерно продовольчої пшениці було десь 8200-8700 гривень за тонну, а зерно фуражної, це кормової пшениці, 7700-8400 гривень за тонну, зерно ячменя 6500-6600 тисяч гривень за тонну. Це було до війни. Зараз у нас елеватор області поки що не здійснюють закупівлю зерна для себе через відсутність закупівельних цін та невизначеність шляхів експорту цього зерна за межі не тільки області, і за межі України. Тому деякі аграрії області, які мають таку потребу або не мають де зберігати, або хочуть отримати зараз гроші, реалізуються низькою ціною, як пшениця, це 3500 гривень 4 тисячі гривень, тобто вдвічі менше, ніж до початку війни. За такою ціною зараз аграрії деякі змушені віддавати свій врожай. І ячмінь – це 3700-4300 гривень за тонну. Це на території області. Якщо реалізовувати з території інших областей, Дніпропетровщина, Запорізька область, Полтавська, порти, то закупівельні ціни на сільгоспродукцію там вище. Це пшениця 4300, 6700 за тонну, кукуруза 4800, 7000 за тонну. Трошки про аграрну логістику, тому що вона зараз є вирішальною. Більшість наших сільгосппідприємств через низький рівень закупівельних цін на зерно не здійснюють зараз реалізацію виробленої продукції, притримують врожай, транспортують її для зберігання або на власні зерносховища, або на елеваторі. На сьогоднішній день власні зерносховища наповнені зерном пшениці, залишками врожаю минулого року, і що збут пшениці може вплинути потім на те, що не буде вистачати потужності для зберігання насіння соняшника. Внаслідок бойових дій були зруйновані звичні для аграріїв Донеччини логістичні ланцюги, зазнали змін шляхи реалізації зернових та олійних культур на експорт. Як всім, напевно, відомо, що з 18.07 країна-агресор в односторонньому порядку припинила дію зернової угоди і зробила майже неможливим здійснювати експорт українського зерна Чорним морем. І це одразу сказалось на аграрному ринку, хоча ці дії країни-агресора і спроби знищення зернової інфраструктури чорноморських та дунайських портів спрямовані на витіснення зернової продукції українського виробництва з світового ринку зерна. Є надія, що все-таки ситуація з експортом трошки налагодиться. За прогнозом Мінагрополітики, цьогорічний врожай по Україні зернових та олійних культур може становити 68-70 мільйонів тонн. І попри дії Росії експорт сільгоспродукції продовжується автомобільним транспортом, залізничним транспортом, річковим транспортом через Дунай.
Але якщо експортувати через прибалтийські порти, порти Данії, Хорватії, Німеччини, Нідерландів, логістика буде дуже дорогою. В такому випадку ціна зерна, яка зараз дуже низька для наших аграріїв, вона, напевно, найнижча, тому що ми далі від усіх інших областей знаходимося від тих місць, звідки йде експорт зерна з України, то в такому випадку ціна зерна, за якою можна реалізувати продукцію нашому вітчизняному агровиробнику, буде нижча собівартості виробництва. Уряд намагається боротися з ним. Наш уряд звернувся до Європейської комісії з проханням розглянути можливість компенсації вартості за перевезення зернової продукції у порти, що країн, що я назвала, щоб українські сільгоспвиробники змогли отримати ціну, яка б хоча б покривала собівартість виробництва зерна, щоб не працювати зовсім у збиток. У зв'язку з призупиненням зернової угоди і руйнуваннями портової інфраструктури для аграріїв області у нас актуальні проблемні питання – це понесення додаткових витрат на зберігання зерна на елеваторних потужностях, це високі тарифи на транспортування зерна, це ризики неповернення ПДВ за реалізовану на експорт продукцію і розрахунки за валютними контрактами. І це поки що відсутність державної підтримки аграріїв, навіть компенсації витрат, понесених на транспортування зерна і зберігання. Ще хочу сказати про ємності зерна для зберігання зерна, то що врожай зібрали, але зберегти його зараз буде не так вже і просто, ніж в порівнянні з тим, що було до війни. До війни в області було 30 елеваторів загальної ємності одночасного зберігання 1,1 мільйон тонн, а в тому числі було 3 великих державних елеватора. А зараз у нас на підконтрольній території із діючих залишилось тільки 6 елеваторів загальною ємністю одночасного зберігання 328 тисяч тонн. Тобто, якщо ми вже зібрали там 431, то це вже туди не влазить, але ще є власні склади фермерів, де вони це зберігають. На підконтрольній території 6 елеваторів працюють, я сказала, а не працює 8 елеваторів. 6 із них пошкоджено та зруйновано, а 2 припинили свою господарську діяльність. Серед них пошкоджено великий державний елеватор, Роївський елеватор в місті Курахове, який входить в державну продовольчу зернову України. І на окупованій території залишилось 14 елеваторів.
У 2023 році розрахунковий обсяг ємності для зберігання зерна склав 674 тисячі тонн. Це на елеваторах 328 і на власних складах сільгосппідприємств 346 тонн. Тобто у нас діє 6 елеваторів і 294 сховища, деякі з них також там пошкоджені. Крім того, завдяки міжнародній допомозі аграрії нашої області можуть використовувати 233 рукава. Це засоб тимчасового зберігання зерна, які ці 233 рукава розраховані на 47 тисяч тонн. Це в минулому році ООН, ФАО надало таку підтримку дрібним та середнім фермерам Донеччини. Щодо того, чи вистачить нам того зерна, що ми зібрали на те, щоб прокормити себе і своїх тварин в області, то вистачить того, що крім того, що зібрали, і ще зберемо пізніх зернових, у нас залишились перехідні залишки зерна з минулого року, і всього зараз в області 701 тисяч тонн зерна. Це залишки минулого року в кількості 68 тисяч тонн, це зерно з інших регіонів, і це зерно, яке зібрали в результаті жнив. Для власних потреб, для продовольчого споживання, це хліб, хлібобулочні вироби, нам потрібно 64 тисячі тонн на рік. Це в розрахунку на кількість людей 550 тисяч. Насінневий фонд – це 37 тисяч тонн на рік, і потреби тваринництва в кормах – це максимум 300 тисяч тонн на рік. Тобто область, може себе задовольнити повністю і решту продати. Щодо підтримки, яка надавалась у 2023 році, у нас зазвичай більш підтримують дрібних фермерів та сільські домогосподарства. ФАО ООН в квітні 2023 року надала 5548 домогосподарствам комбікорма для годівлі курчат бройлерів, це по 95 кг в одні руки. В серпні цей проєкт буде продовжено, і ще 1100 домогосподарств в трьох територіальних громадах, це Новогродівська, Гродівська та Селидівська, отримають також по 95 кг комбікорму. ФАО ООН здійснювала роздачу добових курчат по 30 голів курчат, по 25 кг комбікорму та ще фінансову допомогу для подальшого вирощування птиці. Ця допомога була надана 850 домогосподарствам. І Наш департамент звернувся в ФАО, щоб продовжили, це було для громад півдня області, щоб продовжили цю програму для громад півночі області. Департамент звернувся до ФАО, щоб таку саму допомогу по 30 курчат бройлерів та корма для їх годівлі надали і північним громадам області. ФАО погодилась, тому наприкінці серпня найбільш вразливі верстви населення в північних громадах області зможуть отримати курчат бройлерів та корма, щоб їх відгодувати. Також проводяться виплати на придбання кормів для годівлі корів. Сума виплати на одне господарство складає 3700 гривень. Виплати передбачені для 1017 господарств в 10 територіальних громадах. Загальна сума виплат 3,8 мільйона гривень. 215 фермерських господарств області та одноосібників отримали гуманітарну допомогу у вигляді 2150 посівних одиниць насіння кукурузи та соняшника для проведення весняної посівної кампанії. Це була фінансова допомога ФАО і уряду Японії. Також USAID Agro надав допомогу у вигляді посівного матеріалу овочевих культур. Отримувачами стали 5 тисяч домогосподарств області, які отримали насіння обсягом 2,2 тонн. Щодо державної підтримки, це ми казали про міжнародну підтримку, державна підтримка планується на середину осені, це дві традиційних програми. Перша – це субсидія на одиницю оброблюваних угідь для товаровиробників, які в користуванні до 120 гектарів земель, тобто це дрібні та середні товаровиробники. Щоб отримати цю субсидію, вона складає 3100 гривень на один гектар, треба буде подавати заяви через ДАР. Коли розпочнеться ця програма, ми повідомимо всіми громадами, всіми нашими засобами зв'язку, соціальними мережами, але, скоріш за все, що для Донецької області в ній зможуть участвувати тільки ті аграрії, які свою діяльність здійснюють на території можливих бойових дій. Тобто для території активних бойових дій, ну і, звісно, для окупованих вона буде недоступна. І ще одна програма – це дотація на отримання корів. В минулому році вона по Донецькій області не діяла через бойові дії. В цьому, скоріше за все, для території можливих бойових дій вона буде. Це ті, у кого на утриманні від 3 до 100 корів, мають змогу отримати на голову по 5300 гривень на одну корову. Заявки також будуть подаватися через ДАР. Програма планується на середину осені, і про це всіх власників корів ми повідомимо особисто всіх, хто підпадає під цільову аудиторію цієї допомоги. Ще щодо такого ще показника, як борщовий набір. Зараз у нас вартість борщового набору, це однієї каструлі борща, складає 154 гривні. На початку літа цей показник там преодолів психологічний рубіж в 200 гривень, коли були дуже дорогі овочі. Зараз вартість сезонних овочів зменшилась і борщовий набір 154 гривні коштує. Щодо збитків і втрат підприємств АПК, з початку війни пошкоджено майно 311, ця цифра, на жаль, невпинно збільшується, 311 державних та приватних підприємств галузі АПК, це 258 підприємств галузі рослинництва, це 29 підприємств галузі переробки сільгоспродукції, це 8 елеваторів та 7 хлібопекарських підприємств. За розрахунками, які провели суб'єкти господарювання, збитки склали 4 мільярди і 2 мільйонів гривень. Але слід розуміти, що в зв'язку з тим, що частина сільгосппідприємств не має можливості доступу до території, де розташоване їх майно, то ці збитки після їх обрахування будуть становити значно більші суми. Щодо сільгосптехніки, яка була пошкоджена, то зараз у нас дані про те, що пошкоджено 3400 одиниць техніки сільгосп, це із крупних 124 комбайна та 447 тракторів. Ще хотіла сказати, що нового в законодавстві 18 серпня набрала чинності методика визначення шкоди та збитків, які завдані особистим селянським господарствам та фермерським господарствам, які зареєстровані як ФОП. Це включає шкоду від каліцтва, тілесного ушкодження, загибелі сільгосптварин, а також збитки внаслідок знищення чи пошкодження сільгосптехніки. Ця методика передбачає, що визначення розміру збитків і втрат здійснюється за результатами комісійного обстеження військовими адміністраціями населених пунктів на підставі звернень постраждалих осіб. Методика також містить формули, за якими визначається шкода. В принципі, це все, що я хотіла сьогодні сказати. Якщо є питання, будь ласка.
Угу. Є питання? Поки готується питання, пані Олено, а скажіть, будь ласка, чи є такі от інформація щодо того, от скільки планували посадити аграрії, засіяти збіжжям і скільки зібрали? Тобто ці цифри збігаються, чи може десь там не добрали, десь там перебрали чогось?
В цьому році практично ці цифри збігаються. Всюди, де можна було посадити, де дозволяє безпекова ситуація, аграрії посадили і майже всюди зібрали. То, що боєзглазить, пожеж в цьому році було менше на полях.
на готовому врожаї. Але значна частина площ залишилась незасіяними. Наприклад, дві деокуповані громади, це Лиманська та Святогірська, у них там засіяно, може, там по 100 гектарів або по 500 на громаду максимум. І через те, що ділянки треба обстежувати, треба розміновувати, і це дуже, в цьому році Донецька область не попала в план розмінування український через те, що тут активні бойові дії, і поки що розмінування, обстеження на територіях цих громад не почалось, саме сільгоспземель, того що в пріоритеті у органів ДСНС це розмінування забудованих територій, житлової забудови, промислової, а сільгоспземлі, дуже багато, це дуже велика робота ще чекає. І також не були засіяні території, наближені до лінії зіткнення, якраз через те, що якщо в поле зі стиглою пшеницею прилетить там один маленький осколок, воно там згорить за 2 хвилини. Так що аграрії в цьому році зважили всі за і проти. В принципі, те, що вони засіяли, те вони і зібрали. Але ще врожай кукуруза, ще соняшник, гречка, це ще буде пізніше восени.
Ага, а погода сприяє там зміцненню урожаю чи, скажімо так, збиранню
В цьому році аномальна дощова погода, вона була і коли сіяли ярові культури навесні, тобто аграрії вибирали момент, коли, грубо кажучи, трактор не застрягне в полі в грязюці.
зараз? Угу.
Потім також були дощі, колося поналивались гарно, тому врожайність в цьому році хороша. Але уборка, самі жнива також розтягнулись через те, що були ще дощі при жнивах. І одразу ж після дощу, по-перше, не заїдеш, а по-друге, що треба, щоб зерно трошки підсохло, не було вологи.
Угу.
Так що дощі з одного боку помогли, з другого боку трошки розтягнули посівну і жнива.
Угу. Дякую.
Ну, не трошки, а нормально розтягнули.
У мене питань більше немає. Якщо немає питань, да, і немає.
Суспільне Донбас має питання. Чутно мене?
А, чутно, так.
Так, чутно.
Суспільне Донбас має два питання.
А, прошу.
Одне по темі щодо розмінування. Чи можна уточнити у вас, пане Олено, скільки не розміновано в нас полів? І чи відомо вам про факти, коли аграрії, фермери самі вигадують якісь, трактори або ще щось, аби розмінувати хоч якусь собі діляночку і посадити щось? Чи можете ви сказати?
Кажу вам, що з тих громад, що були деокуповані, це Лиманська і Святогірська, що там таких історій мені невідомо, щоб фермери створили собі якусь машину і на свій страх і ризик.
Так,
В інших областях так, та, бачила таку інформацію, такі ролики.
я про нашу область?
Але у нас, ну, в Лимані там же все одно ж, там зі сторони Зарічної, сторони Луганської області там не вщухають бойові дії, і, ну, це ризиковано. І в Лиманській громаді дуже багато, так як їх окупували, досить, ну, вони не були готові до цього досить швидко, і майже вся техніка, там 80%, якщо не більше, залишилось тоді ще на окупованій території, вона була або вкрадена, або пошкоджена, і коли територію деокупували, ну, не то, що там заміновані поля, ще й питання, що нема чим сіяти, немає цієї техніки, її відновлення або дуже дорого коштує, або відновленню взагалі не підлягає. Тому у нас ще, ну, чого ж не включили Донецьку область розмінування, то що дуже, ну, вважають, що ще рано. Що то, що самі
Активні бойові дії.
Зрозуміло.
мали свої там якісь, ну, оборонні рубежі, ніхто їх не буде ще розміновувати, а деокуповані території, вони все одно досить близько до лінії фронту, і немає таких, ну, можливостей у ДСНС, ні технічних, ні людських, і у операторів протимінної діяльності їх не так багато. Вони почали свою роботу на інших територіях деокупованих. Це північ України, ну, там Харківська, Чернігівська, Сумська область. У них там роботи ще, ну, щоб їхати в Донеччину, важко їх сюди заманити.
Розумію, знаю цю тенденцію. І ще одна тенденція щодо цін, <clears throat> які ви моніторите, звісно. Під час повномасштабного вторгнення ціни різко зросли по всій країні, так? А зараз, чи бачите ви тенденцію, що все ж таки Донеччина – це місце, де ціни вищі, ніж в інших регіонах України, і що впливає на ціни на продукти в нашому регіоні? Які чинники?
Ну, от зараз якраз по овочам, по тим, які вирощуються в Донецькій області, є трохи тенденція на знищення, ті, що зараз там помідори, огірки, там перець. А взагалі впливає логістика і також те, що багато ж суб'єктів торгівлі припинили свою діяльність, і ті, що залишились, вони можуть ставити ціну. Ну, також важко, напевно, звинувачувати в цьому, того, що привезти, зберегти ще, що багато з них зазнали збитків. Ну, тобто складова – це логістика, і складова – це віддаленість і безпекова складова.
А чи можна сказати, що все ж таки наразі овочі, наприклад, дешевшатимуть і далі не буде вже таких, ну, сплесків, як були, наприклад, ну, там, в перший рік повномасштабного?
Ну, я сподіваюся, що так буде, того що аграрії прочувствували, ну, коли ціни на овочі там рекордні, у нас там цибуля, морква стоїла дорожче, ніж банани, що стали садити більше овочів по всім регіонам небезпечним України, щоб задовольнити попит, і в зв'язку з цим ціни стали нижчі. Тобто аграрії реагували на ринок, якщо овочі дорогі, то вони сажають більше овочів.
Дякую. А ви знаєте, скільки в нас завезених, а скільки власних овочів? Ну, от ринок як складається? Чи ви не бачите цю картину?
Насчет завезених, то цієї інформації у нас нема. Насчет власних, коли завершиться збирання овочевих культур, всіх там корнеплодів, у нас буде ця інформація.
Угу. Зрозуміло. Дякую.
Що у нас є великі ще підприємства, які займаються овочівництвом і в Волноваському районі, і в Добропільському, і в Краматорському, ну, тобто свої овочі є в області.
Дякую.
Будь ласка.
Ще питання є? Ну, то я тоді пропоную завершити наш брифінг. Це була Олена Рибакова, заступниця директора департаменту АПК та земельних відносин Донецької обласної державної адміністрації. Всім дякую і до наступних зустрічей.